двадцять четверте лютого стало днем об'єднання мільйонів громадян у справі захисту України від російських окупантів. У Кривому Розі з перших днів повномасштабного вторгнення утворились черги до військкоматів. Розпочалась велика робота над створенням оборонних рубежів під керівництвом військової адміністрації. По багатьох напрямках Кривий Ріг розпочинав з нуля, утім зміг стримати ворожий наступ та захистити місто.
Ми всі пам'ятаємо, коли колона з п'ятдесяти одиниць техніки одинадцятої О Д Ш Б Р підходила майже вже до Інгульця, і у нас нічого не було. І завдячуючи трофейному граду, її тоді відбили, бо взагалі не було нікого. Ми всі пам'ятаємо, як ми на перший день блокували полосу в Лозоваці, і на другий день була посадка самольота Іл сімдесят шість транспортника і трьох сушок. Всі пам'ятаємо і колону, яка була Херсон, об'їзна Миколаєва, Баштанка, потім Новий Буг, коли ми блокували білазами. І що було у нас? шістсот нацгвардійців і два сто двадцятих міномета, більше нічого не було. Всі пам'ятаємо, як поступово ворог окуповував Херсонщину, як ми взривали мости, як ми взривали тунелі і змогли затримати, затримати просування ворога в бік нашого міста.
Не тільки оборона, а й допомога в забезпеченні військових. Каски, бронежилети, форма та взуття, транспорт, безпілотники, спецобладнання. На це було спрямовано майже мільярд гривень. Половина з них бюджетні, інша частина – приватні кошти. Нині криворізькі підрозділи – це ключова сила на південному напрямку фронту.
Всі розуміють, що в тебе за спиною дружина, будівля твоя чи квартира, ну, є за що захищати. І на великий жаль, ну, є і потері. Ну, це війна. Тому ми зробимо все, щоб наше місто, наша Україна була вільна від цих загарбників.
Тактична група «Кривий Ріг Саксагань», льотчики, військові двісті двадцять сьомого та сімдесят восьмого автомобільного і ремонтного батальйонів, батальйону «Кривбас», бійці сто двадцять дев'ятої бригади тероборони, шляховідновлювальний батальйон Т нуль чотириста, танкісти, артилеристи, сапери та нацгвардійці. Нині всі вони крок за кроком звільняють Україну від окупанта.
Я військова Національної гвардії, син у мене служить у Національній гвардії, а чоловік в мене служить у сімнадцятій танковій бригаді. Мій чоловік зустрів війну на Донбасі, а потім пройшов звільнення Херсонщини і зараз готується до відправлення на найгарячіший напрямок. Тому як Дружина, я, звичайно, дуже хвилююся, надзвичайно пишаюся. І зі свого боку, як військовослужбовець, яка задіяна у обороні рідного міста, я докладаю максимум зусиль, щоб моїм рідним було куди повернутися, щоб наше місто не було захоплене, щоб наше місто, ну, не зазнало ударів таких, які будуть вкрай болючими і дошкульними.
З нагоди Дня З С У криворізькі військовослужбовці різних підрозділів отримали відзнаки голови Ради оборони міста за захист Криворіжжя.
Сьогодні найголовніше свято нашої держави, без перебільшення. Сьогодні Україна живе і перемагає, завдячуючи Богові і завдячуючи нашим Збройним силам. І сьогодні я вітаю справжніх, вітаю тих, хто обрав путь воїна, бо немає більшої честі, ніж у лиху годину боронити свободу і незалежність нашої держави. Тому вітаю вас, бажаю, щоб все було добре в особовому складі, бажаю, щоб все було добре вдома, щоб діти, родини чекали, як воно і буде. І, звичайно, бажаю нашої перемоги.
Іван Проводов, Роман Кравченко. Цей день.